Екіпаж вітроломи працює по ворожому БМП. Вороже БМП розулося, це означає, що з нього злетіла гусля. Тут, друзі, ви можете чітко бачити, гармата ціла. Цікава деталь, друзі, ви можете побачити, що люки, через які окупанти вилізли, закриті сіткою. Закриті металевою сіткою для того, щоб унеможливити залітання туди FPV дронів. Але екіпаж вітроломи розумніший. Перший дрон застосовується для того, щоб прибрати заваду. Екіпаж робить другий захід, і тут ви бачите, що решітки вже немає і вхід всередину БМП відкритий. Пряме влучання, філігранне влучання екіпажу вітроломи. Спостерігаємо підтвердження детонації. Тут бачили, як воно полихнуло прямо з вогнем. Був застосований більш потужний боєприпас, тому що тут було усвідомлення, що працюємо на знищення. І зараз бачите, з техніки починає валити густий білий дим, з люку вона починає розгоратися.